Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
У складні часи ми прагнемо знань, розвитку, нормального життя. Але чи готові наші укриття стати для нас справжнім освітнім простором?
Укриття – це не просто місце, де можна перечекати небезпеку. Це потенційний клас, бібліотека, місце для творчості та спілкування. Але подивіться навколо, чи сприяють ці умови навчанню та натхненню?
Уявіть собі укриття, де є зручні парти та стільці, де достатньо світла для читання та письма, де є дошка для пояснень, полиці з книгами та навчальними матеріалами. Місце, де ми можемо не лише бути в безпеці, але й продовжувати навчатися та розвиватися.
Тут можна було б зробити клас для навчання.
Або їдальню, щоб смачно поїсти, поспілкуватися з друзями, попити каву або чаю.
Згодна з тобою.
I hope there will be a computer class here one day where we can practice our programming skills.
Oh, I agree with you. And as for me, it would be great to have a chemical lab here because we can do many different experiments in it.
Було б гарно, якби тут була STEM-лабораторія.
Так, ми б тут проводили різні досліди.
Так, ми б змогли тут розвиватись, робити нові досліди та навчатись.
I would like to have a class dedicated to the great Ukrainian writers.
Oh, I agree with you, and I would like here to do a speaking club in English, and we have already items here and ideas.
We have a dream!
Ми хочемо, щоб всі наші учні восьмої гімназії навчалися в безпечних та комфортних умовах.
Ми сподіваємося, що у нас буде більше місця не тільки для навчання, але й спілкування з друзями та вчителями.
Ми віримо, що наші мрії здійсняться.
Ми чекаємо на диво.
We believe that our dreams will come true and we're waiting for wonder.
Your help is an investment in the future of our children. Let's not leave them without the opportunity to learn. Together, we can create a safe and inspiring educational space.